Доброго дня, я Дмитро. І сьогодні ми поговоримо ось про що. Як захистити свій iPhone від пошкоджень? Який чохол обрати, щоб він виглядав стильно та довершено, і при цьому максимально захищав? Як розібратися з-поміж такого великого вибору брендів, які заслуговують на увагу не менш ніж Apple? Про всі ці нюанси дивіться у нашому огляді. Отже, U G A, Pitaka, Laut, Native Union, Crystal, Rock, Spigen, ну і звичайно Apple. Всі ці компанії виготовляють безліч аксесуарів, в тому числі і чохли для айфонів. В мене на огляді сьогодні чохли для моделі Pro з чотирнадцятої лінійки. Кожен з чохлів оснащений MagSafe. Але в продажу представлені чохли для всіх чотирьох серій iPhone з останньої лінійки. Розпочну з двох цікавих моделей від Urban Armor Gear, американського виробника чохлів для айфонів, планшетів та ноутбуків. Чохли U A G максимально міцні, тому й зовні виглядають досить масивно. Я б навіть сказав брутально. Але й стильно водночас. Ось цей чохол U A G Pathfinder Series Case with MagSafe захистить ваш iPhone навіть при його падінні з висоти п'ять з половиною метрів. Чохол має легку конструкцію, ударостійку раму та серцевину з шестигранним малюнком. Це забезпечує підвищений захист від падінь і ударів. А от покращена окантовка та бампери з Т П У, термопластичного поліуретану, матеріалу, що поєднує у собі міцність пластику, гнучність силікону, надійно захищає дисплей та кути. Ці моделі представлені у п'яти кольорах: Olive, Pool, Black, Dark Earth та Lilac. U A G Monarch Pro Case with MagSafe – надійний та універсальний чохол, представлений в двох кольорах Black та Carbon Fiber. Має MagSafe для швидкої зарядки. Чохол має конструкцію з п'яти шарів, ударостійке ядро, фірмова броньова рама та матеріал полікарбонат забезпечує максимальний захист вашого айфона навіть при падінні з висоти сім цілих шість десятих метрів. Чохли Njord Salmon Leather MagSafe Case. Неймовірно елегантні чохли, виготовлені із сто відсотків переробленого пластику та шкіри ісландського лосося зі збереженням фактури. Саме такий мінімалістичний дизайн виглядає дуже стильно і оригінально. Тонка конструкція має довжину лише два міліметри. Всі вставки виготовлені вручну. Внутрішня частина чохла має м'яку вставку з мікрофібри, яка підтримує задню частину айфона в ідеальному стані. Представлені у трьох кольорах – Blue, Rust, Green. Перероблений пластик відповідає військовому стандарту та забезпечує захист вашого айфона при падінні з висоти двох метрів. Тонкий та надлегкий чохол Pitaka MagEZ Case Pro має захист від падінь за військовим стандартом США. Виготовлений з термополіуретану, конструкція містить повітряні кишені по всіх кутах, і це забезпечує надійний захист айфона. Внутрішня частина покрита м'якою тканиною, яка захищає iPhone від подряпин.
MagEZ Case три. Хороший надійний чохол, виконаний в мінімалістичному стилі з полікарбонату. Легкий та тонкий, він добре захищатиме ваш iPhone від подряпин, потертостей та падінь. Native Union Classic Case. Поєднання гладкої та зернистої шкіри запобігає пошкодженням та падінням з висоти два метри. А підкладка з переробленої мікрофібри надає додатковий захист. Представлені у двох кольорах – Black та Craft. Ось ремінці двох серій Native Union. Universal Wrist Sling – короткі ремінці для носіння на руці, та Native Union Universal Sling – довгі ремінці для носіння на шиї. Обидві серії виготовлені з переробленого поліестеру та представлені у чотирьох кольорах – Black, Oxyfire, Sage та Craft. Ремінці сумісні з айфонами, починаючи від серії S E та новіші. Сумісні з усіма чохлами з закритим дном. Легко кріпляться до чохла за допомогою адаптера. Мають оптимальну довжину та досить міцні для тривалого використання. Spigen Ultra Hybrid MagSafe. Чохли представлені у п'яти кольорах: Frost Clear, Frost Black, Zero One, Carbon Fiber та Графіт. Надзвичайно мінімалістичні, виготовлені з поліуретану та полікарбонату і підтримують зарядку MagSafe. Прозорий чохол SwitchEasy Crush M має коефіцієнт оптичного пропускання вісімдесят п'ять відсотків, який дозволяє показати ваш iPhone у всій красі. Конструкція виготовлена таким чином, що задня кришка Air Barrier залишає простор нуль цілих три десятих міліметра між корпусом і телефоном. Це захищає iPhone від ударів та падінь. Ще один прозорий чохол Rock Pure Series Protection Case, дуже надійний і зручний. Виготовлений з поліуретану та полікарбонату. Конструкція складається з міцної задньої панелі, а з боків чохол більш гнучкий, завдяки цьому він щільно прилягає до корпусу та кнопок. Чохол Rock Guard Touch Protection Case. Надійний, зручний чохол з полікарбонату та термополіуретану, представлений у трьох кольорах: Black, White, Purple. Має аналогічну конструкцію, що і попередній чохол Rock. Щільно тримає ваш iPhone у чохлі. Чохол LAUT Crystal Matter X. Виготовлений з полікарбонату, має два кольори – Crystal та Black Crystal. При виготовленні чохлів використано фірмову протиударну технологію компанії LAUT, яка забезпечує надійний захист класу А при падінні з висоти до чотирьох метрів. Фішка цієї технології в тому, що удароміцні матеріали розсіюють силу удару при падінні. Чохли тонкі, мають кнопки з полірованого алюмінію та захищену від подряпин задню панель. Матові чохли LAUT Crystal M мають також два кольори – Crystal та Black Crystal. Міцні напівпрозорі чохли виготовлені з поліуретану і мають вражаючі функції: задню панель із захистом від подряпин, покриття проти відбитків пальців і гладке матове покриття.
Laut Urban Project. Стильні надійні чохли, виготовлені з поліуретану та представлені у трьох кольорах – Black, Olive та Indigo. Фірмова технологія захищає ваш телефон від щоденних ударів і подряпин. Додатковий захист забезпечує внутрішня прокладка з м'якої фібри. Чохол має ідеальне поєднання захисту та стилю вашого iPhone. Laut Shield. Надміцний двошаровий чохол із полікарбонату, представлений у шести яскравих кольорах: Bubblegum, Pink, Olive, Fog Grey, Lilac, Navy та Black. Має такі корисні функції, як захист від відбитків пальців і подряпин з зовнішнього боку, а фірмова технологія забезпечує неймовірну ударостійкість всередині. Гібридна конструкція складається з напівм'якого внутрішнього шару та твердої зовнішньої оболонки. Ну і родзинками на тортику в нашому чохольному огляді є декілька моделей від Apple. Apple Silicone Case. Чохли мають зовнішню поверхню з силікону, а всередині м'яку підкладку з мікрофібри для додаткового захисту та представлені у багатьох кольорах. Ви зможете вибрати той, який вам найбільше сподобається, на нашому сайті. Підтримують заряджання Q I. Apple Clear Case. Це чохол, який виготовлений з прозорого полікарбонату та також підтримує заряджання Q I. Тонкий, легкий, зручний для тримання, щільно прилягає до кнопок, має спеціальне стійке до подряпин нанесення на поверхні та додатковий захист. Чохли виготовлені з матеріалу, який запобігає пожовтінню. Apple Leather Case. Це чохли зі спеціальної шкіри, а отже чудовий захист вашого смартфона. Зовнішня сторона м'яка та приємна на дотик. Чохол також щільно прилягає та підтримує зарядні пристрої з Q I. Дуже сподіваюсь, що ця інформація була корисною та допоможе вам визначитися з вибором чохла, який підійде саме вам. Пропоную замовляти чохли на сайті Newtime. В нашому інтернет-магазині представлений величезний вибір чохлів для різних лінійок iPhone. Сьогодні у мене все. До нових зустрічей на каналі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтеся з нами та не забувайте про дзвіночок.